Він міг дозволити і може дозволити собі все. Найдорожчі ресторани, особистого шефа, президентські обіди. Але його меню визначають не гроші, а діабет. Як харчується людина, яка керувала країною і водночас мусить щодня рахувати хлібні одиниці? Сьогодні кулінарна історія Петра Порошенка від домашнього борщу до медичних обмежень. Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст, і ми говоримо про те, як їжа розповідає про людину. Підпишіться на канал Історії з їжі, їжа з історією, поставте смачнюльку і рушаймо. Отже, Петро Порошенко народився 1965 року у місті Болграді. Дитинство провів на Бесарабії, краю сонця, винограду та простих сільських страв. Його родина жила скромно, але по-домашньому і затишно. Мати готувала класичні радянські страви: борщ, вінігрет, вареники, оселедець під шубою, котлети з гречкою. Усе без надмірностей, але з любов'ю. Малий Петро любив хліб, міг їсти його з усім. І, звісно, солодке. Тістечка, булочки, домашні пироги – те, що в радянських магазинах було святим. Іронія долі, саме ця любов до солодкого змусить його назавжди змінити раціон. З початком бізнес-кар'єри меню Порошенка розширюється: ресторани, дегустації, дипломатичні вечері. У середині 90-х, коли народжується бренд «Рошен», він стає частиною світу десертів. Кондитерська імперія, десятки фірмових рецептів від трюфелів до київських тортів. І водночас дедалі менше контролю над власним харчуванням. Робота, стрес, поїздки, нічні зустрічі – усе це сприяло набору ваги. А десь наприкінці 2000-х лікарі ставлять діагноз, який змінює все – цукровий діабет другого типу. Відтоді кожна трапеза стає частиною лікування. Жодних спонтанних перекусів, жодного з'їм, бо хочу. Тепер з'їм, якщо дозволяє рівень глюкози.
У цьому сенсі Порошенко – класичний приклад людини, яку дисциплінує хвороба. У нього не було вибору між смачним і здоровим. Вибір стояв між здоров'ям та ризиком. Коли Порошенко став президентом, його харчування – частина державного протоколу. Усе, що потрапляло на стіл, проходило контроль: безпечність, калорійність, сумісність із дієтою. Сніданок – найважливіший прийом їжі: вівсянка або гречка, яйце, трохи сиру, зелений чай або чорна кава без цукру. Обід – суп або борщ, але без засмажки. Курятина, риба на пару, салати зі свіжих овочів, оливкова олія замість майонезу. Вечеря найчастіше легка: риба, овочі на грилі, кисломолочні продукти. Солодке лише діабетичне, навіть на власній фабриці «Рошен» президенту доводилося відмовляти собі у дегустаціях. Медики стежили за рівнем цукру постійно. Він носив глюкометр і не раз зізнавався, усе життя тепер підрахунок. Його ріст близько 180 см, вага коливається від 85 до 92 кг, але трималася стабільно завдяки спорту, плаванню, ходьбі, іноді бігові. Для Порошенка харчування стало не просто потребою, це дисципліна, частина політичного іміджу. На зустрічах він міг пити лише воду, коли інші піднімали келихи вина. І в цьому був символ, контроль і витримка. У родині Порошенків <clears throat> питання їжі – це справа спільна. Марина Порошенко за фахом лікар-кардіолог, не просто дружина, а фактичний нутриціолог для чоловіка. Вона стежить за меню, допомагає складати раціон, контролює калорійність і поєднання продуктів. На їхній кухні небагато смаженого, більше овочів та риби. У свята традиційний холодець, салати без майонезу, домашній хліб. Діти жартують, що тато любить усе, що не можна, але він справді навчився тримати себе в руках. Порошенко може дозволити собі шматочок торта лише тоді, коли показники в нормі, і то, щоб не образити господиню. Родинна вечеря для нього не розкіш, а ритуал. Момент, коли всі за одним столом, без телефонів і політики.
Цікаво, що з часом їжа стала і частиною політичного образу Порошенка. Шоколадний король, прізвисько, яке переслідувало його роками, перетворилося на символ. Людина, яка зробила себе з нуля, але не втратила простоти. Він не приховує любові до українських страв – борщ, вареники, оселедець, узвар. Але водночас демонструє сучасний підхід – помірність, контроль, відповідальність. А можливо, саме ця внутрішня дисципліна допомогла йому пройти і політичні, і особисті випробування. Їжа Петра Порошенка – це історія балансу між владою, спокусами і самоконтролем. Від простих страв дитинства до делікатесів у президентському меню. Від тістечок «Рошен» до обмежень діабету. Його кухня – це дзеркало життя, насолода, праця, боротьба і дисципліна. Усе життя між тістечками і глюкометром. А як ви вважаєте, чи важко дотримуватись дієти, коли довкола стільки спокус? Напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся, з Києва, Львова, Вінниці чи, може, з Бесарабії. І не забудьте поставити смачнюльку, підписку і дзвіночок, бо попереду ще багато смачних історій президентів, митців та пророків. І все буде Україна. Дякую.